Продовжую розхламлення. Маша мене так підзавела на це, сама сидить монтує, а я тут розібрала кухню.
Повністю.
Да, і от уявляєте, ну, я скільки років все думала, куди оце все діти? Оці всі, начебто класні такі. Колись класні. <laughs>
Дуже класний чайник.
Да, це ще від бабушки з дедушкою, знаєте. Ці всі штучки. Тут у мене ще щось. Коротше, всякі супні, це чи що воно таке, навіть я не знаю. Це я зараз спочатку склала в пакет, а потім, думаю, перекладу зараз коробку і винесу. Так, а ще десь ще, а десь ще. Ось, знайшла. Ось такий кофейний сервіс. Це уявляєте? Отака краса. І оце роками стоїть в мене в серванті. Ні хрена ніхто ним не пользується. Це для молока, для слівок.
Угу.
От. А, і ось від нього чайничок. І от що? Просто стоїть, займає місце.
І псує картину.
Ну да, і псує картину. Дві такі чашечки я залишила, і я, коли бабушка приходить, вона любить, коли я їй там каву роблю. Бо це її сервіс. Але забрати вона його не захотіла.
Так, а може просто купити бабушці маленькі чашечки для еспресо? Красиві, сучасні. Або одну, бо вона одна п'є еспресо.
Може.
А це теж втати.
Да. Бачиш, яка ти молодець. От зразу йдемо от сюди.
А оці би соусниці я не забирала. Дві.
Це не соусниці, це для яєць.
А.
Підставочки. Так. <laughs> Он вони, бачите, як часто я їх використовую. Комплект все одно не повний. 3, а було їх 6. От, тому зараз я це все багатство. Ось дивіться, яке багатство. Ось дивіться, це купували на свадьбу і забули їх. Просто не взяли. І пили шампанське на мості любві з пластикових стаканчиків. А це благополучно стояло десь, <laughs> да, забутим.
Серйозно? Капець.
Да, так. Ось ця штука для колечек всяких, короче, для... Оце для колечек, яких в мене немає, щоб там нанизувати.
І не було ніколи, і не хотілося. А оце для цепочок, мабуть, сережок, да? Оце штучки для сережок.
Да.
От. Не потрібно. Так. А там зверху зараз я ще достану. Що тут у мене з самого верху? Якісь з Єгипту штучки, <laughs> рюмочки, чашечки. Маша, це твоя дитяча.
Угу.
Пам'ятаєш таку?
Да, тарілочка вже якась така була.
Да, була тарілочка і чашечка така. Ну все, пора їй до побачення вже сказати. Так, і там ще пару таких же.
Я так обожнюю твої чати. Просто підписана людина у тебе. Надя, базар, халати, яйця.
Ага, так, значить, вона продає домашні яйця і знаходиться коло палатки з халатами. Я все знаю, що в мене там записано. <laughs> Перепелині. Я повинна їй була зателефонувати і запитати, чи буде вона там у вівторок, наприклад. Так, дивіться, я все тут поперемивала. А, ось це цей самовар <laughs> щас, чи як він там, господи, помию, бо стояв. Не знаю, скільки років не трогала його. Так, оце зараз упакуємо все в коробку, і завтра я винесу, там є бабуся одна, і вона продає всякі отакі, ну, коротше, старовинні речі, я б так сказала. Кожного дня там коло магазину.
Вінтажна барахолка у неї.
Да, і я зараз це отак от сфоткаю, оце сфоткаю, оце сфоткаю окремо так. Їй принесу, покажу фотки, чи їй потрібно таке. Просто хай забере і, може, продасть, та у людині буде на хліб. І отут ще такий наборчик з посудом. Хтось колись дарив чи на весілля, чи що. Ну, коротше. От, так, ну і начебто все. Зараз оцей самовар ще помию, кувшин, компотник. Що це воно взагалі, для чого такий великий, не знаю. Ніколи не користувалась таким. І будемо запаковувати. Да, Машунь? Маша буде допомагати, в неї виходить хорошо. А зараз Маша мені сортує там по групам чати, друзі, зараз в Телеграм. Розкажи. Класна штука є.
Ну, в Телеграм з'явилась функція поділу чатів на папки. Типу, заходите і зверху у вас тут є строка. Ну, ви можете створити, типу, новини, блогери, там, наприклад, родина, друзі і так далі.
Клас, да.
І це дуже зручно, особливо так, як зараз, наприклад, з новинами багато у кого, типу, чатів, і вони висить там оці всі кружочки. Я, наприклад, ненавиджу, коли мене висять, типу, непрочитані.
Да, да, фу, я ти.
І ти можеш заходити в окрему папку, нажимаєш «Змінити», «Прочитати усе». І типу в тебе автоматично з цієї папки усі знімаються.
Боже, супер. Бо я в Телеграм уже не боюсь заходити. У мене там таке, у мене там просто купа всього непрочитаного і кожну секунду щось додається.
Ні, все, тепер все зручно. Просто тобі єдине, що треба Повидаляти старі діалоги, які тобі вже не треба, чати, там від всіх приходить, хтось додався у Телеграм, і в тебе окремий чат додається.
Да. Ого, і як оце можна?
Ну, я просто їх видаляю, як тільки вони в мене, типу, вилазять, щоб вони не накопичувались.
Да. І ніде на налаштуваннях не можна зробити, щоб воно не приходило.
Ну, я ще не знайшла, може десь і є, але не знаю.
Якщо є, пишіть в коментарях, хто знає. Опа, опа. Знадобилася Машина ця.
Ага. Папір.
Да. Оп. Дивіться.
Угу.
Так, ой, оце. Це найтаке, що хрусталь. Так зверху покладу.
Кришталь, мабуть, українською, да, до речі?
Так. Так, кришталь. Я вам так скажу. Дуже добре, що день народження у мене був вчора, <laughs> а не сьогодні.
Чого? Холодно?
Бо сьогодні ще холодніше, ніж вчора.
Ну, не критично прямо, щоб дуже, ну, набагато, на кілька градусів.
Ні, ну я вже в ботинках. Вчора я була в сапожках, але сьогодні прохолодніше вже. Їдемо до Свєти, до Тьоминої мами. В гості, Маші щось треба там віддати чи забрати.
Угу.
А я за компанію. Наше прибирання вчора закінчилось, ну, Маша закінчувала в коридорі. В коридорі в ванні, коротше, повністю перетрубація. Так дуже зручно все, я вже цим користуюся сьогодні і в захваті. Дуже у Маші виходить саме, бачить вона, як це буде саме зручно.
Супер.
Не просто, щоб воно було акуратно, охайно, а от щоб було зручно. От порошок отут ставлю оцим боком, цією стороною, щоб ти могла одразу тут достати. Бо ясно, що якщо воно буде неправильно стояти, незручно, то
Угу. Я ж і кажу, в цьому суть цієї організації. Не в тому, щоб виглядало, типу, красиво, а більше в тому, щоб ти могла легко повернути річ на місце після використання, бо, типу, це продовжує зберігання порядку.
да. Да.
Якщо річ важко повертати назад, ти її не поставиш. Ну, підсвідомо, тобі легше її кинути, де ти зараз її використав.
Так.
А якщо її легко повернути назад, і ще й повернення назад доставляє тобі задоволення, бо ти повертаєш її в перфекціонізм цей, то це точно дуже зручно.
Саме так. І це треба, це не просто так організувати, це треба наперед бачити, як воно буде, зручно чи незручно. І тим паче не в себе вдома. Ну, тобто, якщо ще в себе вдома, це одне, а як це можна Передбачити для когось
Угу. Ти знаєш, що є навіть така платна послуга, що після переїзду, наприклад, ти можеш найняти команду людей або одну людину, не знаю, як це.
це прям талант. Я знаю. Ти мені за неї розповідала.
Так, і ця людина ну, типу, організовує тобі простір, усі твої речі, саме займається цією організацією зручного і естетичного зберігання.
Це дуже круто. Дуже круто.
Але це дуже дорого.
Так, я дуже хвилююся, що ти завтра поїдеш і все це зупиниться.
Та ні. Ну, я поїду, але цей.
Не поїдеш? Не їдь. Ну, не їдь.
Ну, кухню ти сама, я думаю, зробиш. Справишся з кухнею.
Я так дивлюсь на це і безнадійно просто. А куди те? А куди це? А як?
Ну, давай ми сьогодні можемо вже ще порозгрібати, ввечері буде час.
6:30 зараз.
М?
Зараз 18:30.
Ну, така я вчора о котрій почала прибирати.
Ну да, десь так. Ну давай повернемось. Ми зараз ще в Юск зайдемо, купимо все ж таки для рідкого мила оцю баночку
Да, бо дуже псує зараз картину. Мамина дуже негарна і стара і ржава мильниця. І я розумію, що може їй і зручніше користуватися твердим милом брусковим, але набагато буде естетичніше, практичніше і все-таки гігієнічніше використовувати рідке.
на присоски.
Бо, типу, по суті, до тебе хтось, коли приходить додому, вони беруть те саме мило, котрим ти вже милила, ну, руки.
Свої брудні руки, да.
Поняла? Да. А я особисто більше люблю, коли ти нажав і ти отримав свою особисту порцію мильця на руки, і ніхто більше того не чіпав.
Ну, ясно. Да. Я згодна. І я не проти. Купимо зараз. Потім ще зайти треба в магазин, купити щось на вечерю, бо знову будемо тільки гречку їсти.
Ага.
<laughs> Ми сьогодні цілий день монтуванням займаємося. І я, і Маша. І нічого толком не зробили більше.
Да.
Сказати, Маш, трохи боюся ще.
<laughs> Так, емоції Свєти, як воно їздиться на авто.
Трохи боїтесь, не їздите. Ми приїхали в гості.
Трохи боюся, ну вже два рази на дачу їздила.
Ого, через мост!
Да, і туди, і назад.
Та все нормально.
І поставили сигналізацію на машину.
Ага.
То поки, звісно, цю бандуровську поставили, то 8 раз я їздила туди.
Щоб...
Сама по Ільїна поворачувала на Смілянську, а потім через круг і через мост по Енгельса верталась.
Ага.
Для мене дуже страшні круги ці.
Почему?
Не знаю, вони мені такі якісь важкі.
А, в'їхати на круг.
Оце що це в'їхати, ну мені не страшно в'їхати.
Ну там він такий коло літака у нас.
Мені всі, ти ж, Маша, казала, що страшно наоборот.
Ну да, я.
А мені виїхати з нього страшно.
А в'їхати просто.
В'їхати, я просто, ну, стала і стою. Машини проїхали, немає собі а виїхати з нього, от це мені вже.
А ви що, боїтесь, що справа хтось буде, чи що?
Ну да, щоб оцю помеху справа не пропустити. Ну я спочатку, як тільки в'їжджаю, я зразу вправо і по правому їду.
Ну да. Просто в крайній ряд.
Ні, так а круг же ж там взагалі в будь-який ряд в'їжджаєш і з будь-якого в будь-який виїжджаєш.
Да. Якщо хтось справа буде по кругу
Цей
У мене одна була така
їхати.
поворот.
ситуація, що чувак просто їхав швидше за мене в наступному ряду.
Да.
Ну, типу, я собі по звичці почала, типу, виїжджати, а він, типу, ну, я бачила, як він, типу, різко загальмував, і, типу, я проїхала.
Ага.
Але, ну, ситуація була така, типу, so-so. Ну, то він був неправий, не може мене обганяти на цьому, на кругу.
На кругу.
Ну він обганяв.
Я ж потенційно можу з'їхати з нього.
Ну ти ж поворот показувала.
Звичайно.
Ну і все, то його проблема.
Ну, як моя сестра сказала, що це, каже, це в тебе в голові. Ти, каже, нормально їх проїжджаєш, бо вона ж зі мною теж це все время їздила.
А вона як їздить?
Їздить теж, ну, якось більше в мене машина, то я більше. Ну, це я на тиждень уїжджала, то тиждень машина в неї була.
А де ви були тиждень?
На відпочинку.
Ми будемо чайок.
Да? В смысле?
Ух ти!
А що мені там?
Там я на такому відпочинку, ну, тут у нас, Кіровоградська область, там Серебряне і Радонове озера.
Ух ти.
Клас.
Ну, там чисто палаточний городок. Типа, як ви оце палатку виїжджаєте, Маш, все клас, чесно, природа шикарна, вода шикарна, но ночью така холодина була, що ми спали в діті, там кроваті, ти не на матрасі спиш, там такі стоячі палатки, все, ти
О, клас. Но? А.
Угу.
заходиш, кроваті, все. Ну, ночі така холодина була, що це було жах.
Це просто запізно для такого відпочинку, треба раніше.
Да. Це просто так вийшло, що на роботі у мене зміни получились вільні.
Угу.
Угу.
І ми з кумою вирішили поїхати. То це я в понеділок поїхала, в четвер приїхала. То, ну, відпочили, по крайній мірі, від шиття та від всього.
Клас? Супер. Все нормально. Діти в машині. 70.
А ну сядь і зараз.
О, так що, паркуєтесь, як боженька. Міліметри, міліметри прямо.
О, ну да.
Це класно.
Клас.
А сядьте ви.
О, давай світло перевір, чи вмикається, Маш.
Щас.
А ну, заведіть її.
Ось, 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 ось.
Да, то нормально.
Нормально?
Тільки треба перед тим, як завести, ану, працює, да?
Покрутіть взагалі рычаг той.
Ану, світло тут в машині, в салоні є? О, там якась кнопочка, щось повинно бути десь.
Без поняття. О!
О, є. Так.
Это, наверное,
А це дворники. А, може отут. А, ось. Ось. Вимкнула.
Авто, да.
Ось ближній.
Зараз виключено.
Подожди, дальній?
виключено, виключено.
Оце виключено.
Виключено.
Оце цей габарити.
Габаритний.
Да?
Ні, виключено зараз, вообще.
Ні.
А в мене світиться габарит.
А, ота фара, мабуть, одна, а оця світиться, дивись.
Габарит один, да, не працює.
Один габарит, да.
Один не працює? Блін.
А включіть просто ближній.
Ось.
Тепер працює. Ближній працює, габарит не світиться. Да, один світиться.
Так, оце виключаю. А на авто? А на авто все працює нормально.
На авто дві фари, да, ближній.
Все, оце на авто хай стоїть.
А дальній оце? О, да.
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 І дальній отам видно, он, бачиш, синім.
Ага.
А отак, якщо на себе отак оп-оп зробити, воно мигне дальнім.
Моргай. Угу.
Спробуй. Тик-тик на себе.
Оцим.
Дальній.
Бачите, мигаєте.
Угу.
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 Коротше, у вас не працюють габарити, це ті, що просто самі по собі світяться, але ближні фари працюють. Ну просто розумієш, тоді вдень, коли вона на авто, то в неї габарити світяться, типу, один.
Один.
Один, да.
Да. То може тоді вимкнути взагалі, типу, і просто включати ввечері
А воно
Ні,
фари.
тоді ні.
краще поїхати і зробити габарит.
Да, поїхав.
Хай буде.
Правий не світиться, виходить. А яка у вас, ви кажете, червона лампочка?
А уже сейчас.
А, так, і неправильно ти заводиш, Свята.
А чо?
Треба спочатку до половинки. Зараз, щоб потухло все, вимкни. Ну.
А як?
Ні, воно автоматично,
А,
Може, я не знаю.
типу, має потухнути.
щас, хай потухне. Треба спочатку до половинки ключ.
Ключ, щоб просто засвітились всі лампочки.
Не заводь, просто до половинки, щоб лампочки засвітились.
У мене ключа нема, у мене кнопочка.
А, тоді правильно.
А, все, тоді відміняється.
Технології.
<laughs> Да.
Іди сюди тепер, Маш.
Да, йду. Оця?
Ось все, красна вже. Вона потім потухне.
Все нормально. Це оце, що ви не пристібнулися, я думаю, одразу вам.
Я дрожу.
Ні, пристегнулася все.
Оце у мене вже почалося.
А спробуйте ще раз заглушити, пристібнутися і ще раз завестися.
А, може бути через це, да?
Це просто сповіщення може бути, що не пристібнуте. Воно вже пікає, чуєте, через те, що ви не пристібнулися.
Бо може так воно було, бо я сюди не постараюся.
Шукаємо, де зробити автоматичне вмикання світла в салоні. Бо не вмикається тільки вручну. О, там цілий комп'ютер. Клас.